В ефірі випуск новин про знакові події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні двадцять третє лютого, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних українців, як художник-абстракціоніст Казимир Малевич та співачка, народна артистка Єлизавета Чавдар. У календарі ООН Міжнародний день стерилізації тварин, а до календарної весни п'ять днів. Рівно два роки тому Росія розпочала анексію Криму. Складні політичні та інші реалії дворічної давності цими днями розкрив розсекречений протокол тодішнього засідання Ради національної безпеки та оборони України. І про інші неординарні події в Україні і світі. Жертвами російської агресії проти України стали вже близько сім тисяч мирних жителів, а сімнадцять тисяч поранені. В Україні грип забрав життя вже триста двадцять шість громадян. Національний банк України назвав три найбільш системно важливі банки держави – Приватбанк, Ощадбанк та Укрексімбанк. З двадцять п'ятого лютого вкладникам Дельтабанку відновлять грошові виплати. У місті Делі внаслідок акцій протесту десять мільйонів людей залишилися без питної води. На острові Фуджі внаслідок потужного тайфуну двадцять дев'ять людей загинули, тисячі евакуйовані. Згадуючи драматичні фронтові події на Донбасі, ми знову і знову подумки повертаємося до трагедії Дебальцевого. Що і як там було насправді, всю правду розкриває п'ятдесятихвилинний документальний фільм «Дебальцеве», який обласне телебачення транслювало минулої суботи і неділі. Також цей фільм транслювали і в кінотеатрах Житомира.
Учасник оборони Донецького аеропорту кіборг Валерій Логінов прийшов, аби подивитись фільм про події вісімнадцятого лютого минулого року, коли українські військові виходили з Дебальцевого.
Как еще можно ставиться к таким фильмам, как «Дебальцево», где показана правда жизни, где показана правда войны, показаны горе, боль, потери, страх, потому что война – это всегда страшно. Нужны ребята, которые будут рассказывать то, через что они прошли.
Фильмы должны быть обязательно документальные, и страна их должна видеть и чтить память погибших наших товарищей, живых наших ребят.
Скажем так, это непосредственно коснулось нас, нашей семьи. До Дебальцева у тринадцатого батальона была шахта Бутовка и населенный пункт Спартак. А после того задания их кинули на Дебальцево. Вот. И Артемины сослуживцы непосредственно принимали там участие. Ну вот поэтому мы здесь находимся. Хочется посмотреть, как нам покажут эти события. Может, мы что-то новенькое узнаем, увидим. А еще надо помянуть сегодня будет ребят и вспомнить их, которые там погибли.
У фільмі розповідається про те, як українські воїни під натиском атак російських військових та терористичних угрупувань виходили з Дебальцевого, у яких умовах і чому так сталося, що понад сто п'ятдесят з них були поранені та ще тринадцятеро загинули.
У противника проблем із резервами не було. Найбільш підготовлених вояків, загартованих у численних війнах, які вела Російська Федерація від початку свого існування, зганяли з усіх куточків країни. Кремль ніяк не міг змиритися з існуванням незалежної України.
Автори фільму «Дебальцеве» Міністерство оборони України документальну стрічку присвятили загиблим українським воїнам. Сьогодні фільм можна переглянути у вільному доступі у мережі інтернет та на Ютубі.
двадцять п'ятого лютого на батьківщині Лесі Українки в місті Новограді-Волинському пройдуть заходи з нагоди сто сорок п'ятої річниці від дня її народження. І ще про суттєві факти з нашого краю. Завтра пройде сесія Житомирської міської ради. двадцять восьмого лютого телецентр запрошує на благодійний концерт заслуженої артистки України Катерини Бужинської, кошти якого підуть на підтримку дітей-інвалідів.
двадцять восьмого лютого о дев'ятнадцятій в залі телецентру відбудеться благодійний концерт народної артистки України Каті Бужинської. Концерт проходить в підтримку дітей з інвалідністю. Організатори концерту – дитяча організація «Все робимо самі» та клуб благодійників «Янголи добра». Благодійні квитки можна придбати щоденно в телецентрі або за телефоном нуль дев'яносто шість сімсот вісімдесят дев'ять дев'яносто вісімдесят чотири. Давайте разом допоможемо дітям.
Нашу франкіану відгуків про українського генія Івана Франка сьогодні представить цитата письменника Олеся Гончара. Після Шевченка не було в нас такої постаті, як Франко. Отже, не буде перебільшення сказати, що Шевченко і Франко – це насправді ті два могутні крила, які винесли українське слово, українську культуру на простори світові. Франко стоїть серед тих великих порадників, мислителів, гуманістів, до яких людство завжди буде звертатись.
А у народному календарі сьогодні Прохора. Наші предки прозвали цього святого Прохір Зимоох. І казали, прийшов Прохір та Влас, невже скоро буде весна у нас? Прохір на тепло повернув. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, сьогодні він буде на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. До завтра.